Вітаємо вас на телеканалі Запоріжжя у останній програмі цього року. Ми зібрали для вас тільки найцікавіші події, які сталися останнім часом у нашому місті. Тож не перемикайтеся, ми будемо проживати життя в квадраті саме зараз. Артистка першого ешелону українського шоу-бізнесу приїхала до Запоріжжя. Ірина Білик зі своїми найкращими хітами далі у програмі «Життя в квадраті».
Разучилась смотреть, разучилась считать до 100, разучилась любить и он забрал тебя навсегда и только.
Вона надзвичайна та чуйна. Вона подарує все, що їй не байдуже, та те, що вона любить. Свою творчість. Ірина Білик майже півтори години тішила прихильників своїми піснями. Ті відверто захоплювалися, не переставали аплодувати та підспівувати артистці.
Маленькая девочка, шикарна я твоя море, что нельзя переплыть. Не знаю, о чем я не знаю никто. Просто, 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 просто очень нужна любовь. Твоя маленькая девочка, шикарна я твоя ласковое море, что нельзя переплыть. Не знаю, о чем я не знаю никто. Просто, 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 просто очень нужна любовь.
Не дивлячись на зірковий статус, Ірина Білик затримала свій концерт всього на 40 хвилин. Співачка вийшла на сцену та одразу подякувала усім, хто не пошкодував ані часу, ані грошей, аби побачити її виступ. Зірка закликала не соромитися і підспівувати та підтанцьовувати їй.
Сердце мое, и воду там я отпускаю ее ручьями синими, пускай уносят года, любовь без имени не перевернуть никогда, никогда. Никогда.
Не обійшлося і без сюрпризів. Після чергової пісні на сцену до Ірини Білик піднявся хлопець із двома букетами квітів. Один для співачки, а інший для своєї обраниці. Чоловік промовив у мікрофон, що має за честь зробити пропозицію коханій саме на концерті Ірини Білик, адже вона для нього символ любові. Іра, у свою чергу, подарувала парі пісню та взяла з них обіцянку, що донечку вони назвуть на її честь. Просто так улюбленицю публіки ніхто не захотів відпускати, тому задля прихильників Іра виконала на біс ще декілька своїх безумовних хітів.
Позови с собой летать, я дарю вам небо мое, Говорить, не бояться слов, отвечать улыбкой наказание. Я с тобой сегодня для того, чтобы быть сильнее, чем прощание. Сильнее, чем молчи, смотри, не плачу я. Сильнее твоей любви, любовь не прячу я. Сумею себя спасти, да, я сумею я, сильнее твоей любви.
Музичний колектив з морською назвою «Марініта» відіграли свій концерт у Запоріжжі. Як все було, ви дізнаєтеся вже за мить. Український гурт «Марініта» за підтримки посольства Німеччини приїхав до Запоріжжя, щоб відіграти свій концерт. Специфічний колектив відомий лише у вузьких колах, тож, мабуть, через це на концерт прийшло всього 6 людей. Вокалістка формації каже, вони не засмутилися, що не зібрали повної зали, бо прийшли тільки найкращі люди. Колектив складається з трьох музикантів і всі вони з різних країн.
З Орханом ми граємо вже майже 10 років вдвох, і у нас найбільш постійний склад – це наш дует. Він народився в Азербайджані, але живе в Україні майже з самого народження. Тому ми просто познайомилися, бо жили в одному місті. Тепер ми живемо в різних містах. Він в Києві, я в Харкові. Ференц – це наш теж дуже близький друг, але з ним ми познайомилися нещодавно і почали грати з лютого місяця, от саме з цього року.
Марина розповідає, що тріо вже відіграло безліч концертів. Інколи до співпраці залучають і інших музикантів-інтернаціоналів. Проте грати втрьох їм до вподоби більше. Інструменти ж, на яких грають музики, різноманітні, як і мови, якими співає Марина.
Сьогодні я співала на ладіно. Це мова сефардська, юдейсько-іспанська. На жаль, зараз вже вона майже вийшла з вжитку, але, в принципі, є люди ще, які носять в собі цю культуру. У нас більш розповсюджений все ж таки ідиш або іврит, але існує ще і ладіно. Це дуже гарний, дуже мелодійний, мелодійна, красива, гармонійна така мова. А ще я співаю азербайджанською, англійською, португальською, циганською, так що, ну і українською, звісно.
Російською мовою Марина не співає. Каже, жодних упереджень, просто так склалося. Знанням стількох мов співачка завдячує своєму корінню. Вокалістка зізнається, колектив багато гастролює, проте більше за кордоном. Про їхню творчість дізнаються завдяки інтернету.
Звісно, є і якісь зв'язки, коли нас запрошують Даш, буває, іноді якийсь свій там CD і навіть не думаєш, що там даш якомусь знайомому, не думаєш, що це можна якось потім це може вистрілити. Але так склалося, що саме до Італії, до Сполучених Штатів ми поїхали, передали свій диск просто, а там його передали організаторам фестивалів, вони запросили. Іноді через інтернет, коли як.
Гурт неодноразово брав участь у різних фестивалях. Проте Марина зізнається, їм дуже складно, адже їхня музика не підходить під жодні фестивальні канони.
Насправді наша музика ближче до стилю global music, тому що вона поєднує в собі і класичну музику, ви бачили, багато академічного впливу, і це джазова музика, і це етнічна, причому різних традицій. Тому сказати, що існують якісь фестивалі специфічно такі, ні. World music є, там фольклор, джазові фестивалі є. На щастя, зараз вже так з'явилися фестивалі етнічної і джазової музики. Це ідеально. Якщо так, то це якраз наш формат. Але, в принципі, багато років ми брали участь саме в джазових фестивалях, тому що, напевно, це найближче, що можна було придумати.
Колектив Марініта розвивається. Вони вже відзняли декілька кліпів на свої композиції і їх навіть показували по телебаченню. Вони не замислюються над комерціалізацією своєї діяльності, бо саме творчість на першому місці. І не засмучуються, що на концертах інколи немає аншлагу, бо завжди вдячний тим, хто прийшов їх послухати. Благодійний вечір на честь підтримки дітей війни організували у Запоріжжі. Чи багато прийшло людей та чи готові вони допомогти, ви побачите у наступному сюжеті. Листи серця. Так називався благодійний вечір, який організували для того, аби зібрати кошти та привернути увагу до людей, у яких не було дитинства, дітей війни.
Эта категория немножко забытая уже всеми. Они думают, что у них другие потребности совсем, и, в принципе, они уже-то свое отжили. Но это все неправильно, это все как-то не по-человечески. Мы решили просто привлечь внимание общественности к своим родителям, к своим бабушкам, дедушкам, папам, чтобы о них не забывали, несмотря на то, что им уже там за 70 всем. Это такие же активные, такие же чувствительные, такие же живые люди. Может быть, мы не сможем помочь материально, как хотим, но внимание общественности мы привлекли очень широкое к ним.
Щоб привернути увагу спільноти, на вечорі були представлені відеороботи на вірші організатора заходу Даші Дорди з символічними назвами «Світ Перон» та «Ба». Останнє дівчина присвятила своїй бабусі, яка й надихнула її на організацію благодійного заходу.
Стихотворение это я написала ей, она у меня тоже ребенок войны, и я вижу по ней, что ей не хватает тепла. Может быть, я тоже отчасти невнимательна, я знаю, что таких много. И я общалась со многими детьми войны, и это настолько трогательные, настолько честные, настолько трудолюбивые, несмотря ни на что, люди, что, ну, о них нельзя забывать вообще. Вот поэтому решили.
Седая коса, седые глаза, все глядит где-то вдаль, устала. Бабуля моя, героиня моя, ты прости, что я рядом так мало.
У відеороботі за акторів були діти війни, які ведуть активний спосіб життя. І хоча дещо з сумом організатори констатують, що не все відбулося так, як їм хотілося, все ж кажуть, переслідували мету не стільки зібрати кошти, скільки привернути увагу до цих дітей війни.
У нас люди очень бессердечные, если можно так сказать, безучастные, поэтому рассчитывать особо на материальную помощь не приходится.
У Запоріжжі з благодійністю є проблеми, кажуть організатори. Не сталося того ажіотажу, який очікували. Проте, не дивлячись на це, зала була повною. На вечорі виступав колектив бандуристок, гостей тішили співами, а наприкінці, як і обіцяли, відбувся аукціон. Протягом всього вечора чотири художниці писали картини та по завершенню продали їх. Ціна шедеврів варіювалася від 150 до 300 гривень. І хоча охочих було небагато, все ж таки полотна знайшли своїх власників. Співачка Альоша завітала до Запоріжжя зі своїм концертом. Як їй виступалося на запорізькій сцені, побачите у наступному сюжеті. Вона готова на все заради кохання. Співачка Альоша вже не вперше повертається до рідного Запоріжжя зі своєю концертною програмою. Публіка приймала землячку щирими оплесками та захопленням. Альоша ж, у свою чергу, дарувала усім гарний настрій. На концерт співачки зібралося чимало люду. Звичайно, на майданчику частіше можна було побачити шанувальниць, ніж шанувальників. Проте чоловіки теж не пасли задніх і навіть підспівували улюбленій артистці, чим щиро її дивували.
Лише твоїм відкриваю світ.
Окрім свого власного репертуару, дівчина також заспівала кавер-версії хітів закордонних зірок. Не дивлячись на те, що Альоша попередила, що може забути слова через те, що пісню написала не вона, все ж таки несподіванок не сталося, і всі слова були проспівані.
Хочу прикоснуться губами, чтобы исчезла земля под ногами. Репортеры пусть это фиксируют и во всех новостях афишируют. Хочу прикоснуться руками и взорвать шутами руками. Операторы, не пропустите, все, что нужно для шоу, снимите.
Альоша одна з небагатьох зірок, які дуже активно спілкуються із глядачами під час концерту. Так, до рук прихильників навіть потрапляв мікрофон, і гості вечора мали змогу заспівати разом із зіркою.
Baby, I knew that you would leave me. Baby, I knew that you would leave me, yeah.
На сьогодні це все. Остання програма 2013 року добігла кінця. У новому році ми бажаємо вам натхнення та здоров'я. Зустрінемося вже 2014-го.